Смачна піца приготовлена власноруч. У благодійному фонді «Карітас» провели майстер-клас з випікання цієї страви. Вчились готувати внутрішньо переміщені. Діти розповідають, хотіли спробувати самостійно зробити піцу, бо люблять цю страву. А відтепер знатимуть і певні секрети її приготування.
Дуже люблю піцу, а тут ще така можливість її приготувати. Мені дуже цікаво, подобається.
Піцу з сиром та ковбасою готували восьмеро підлітків з різних міст України. До них волонтери запросили справжнього піцайолу, а відтепер ще й військовослужбовця. Він поділився секретами приготування ідеального тіста та соусу і дав поради, як підібрати начинку. Слухаючи професіонала, підлітки повторювали все, що він показував. Власноруч замішували тісто та нарізали інгредієнти. Після майстер-класу діти куштували те, що самі приготували.
Діяльність з дітьми та молоддю в Карітасі є завжди на такому пріоритетному рівні, і ми намагаємося розвивати дітей, десь розкривати їхні таланти.
А готували піцу на оновленій кухні. Її нещодавно відремонтували. І оскільки мають таке приміщення, планують проводити майстер-класи з приготування багатьох інших страв. Також усі охочі діти зможуть долучатись до волонтерських заходів та допомагати людям.
Ми показуємо дітям, дітям не лише розказуємо про діла милосердя, а вони на власному прикладі можуть долучитися і, ну, в майбутньому десь бути тими щирими, добрими людьми. І, напевно, для них це є місце, де вони якраз можуть це почерпнути, це розвивати, до того долучатися.
Двері нової кухні будуть завжди відкриті для різних проєктів. Тут усі охочі зможуть реалізувати свої ідеї та покращувати кулінарний досвід разом із благодійниками.